ДПС водосупроводу.
Пред'явіть документи, будь ласка.
Майор Бареба.
Пред'явіть документи.
Це ви номер з автобуса знімали вночі на стоянці?
Це ж вони знімали, зафіксовані.
Документи пред'явіть, будь ласка.
Які документи? Які знімали?
Наш.
Ваш автомобіль знімав номера.
У нас відео виставлено на сайті. Дивіться на себе.
Хорошо, будемо дивитися.
Будь ласка.
Ось о, моє посвідчення.
Вам нема що робити? От туди покажіть.
Пане кандидат. Тоді я не
Мені покажіть, будь
А
показувати не буду.
ласка.
що таке?
Ви покажіть спочатку своє.
Покажіть, покажіть.
Хто ви?
Мені народ уже мандат дав.
Покажіть його.
Покажіть мені, будь ласка, своє посвідчення. Я журналіст. Ви маєте.
Покажіть своє посвідчення, будь ласка.
Я вам щойно показала.
Ви являєтесь хто?
Ось, о, дивіться.
Пішоходом, водієм. Хто ви являєтесь?
Я журналіст.
Журналіст, виконуйте свої
Я
Так ми
обов'язки.
свої
виконуємо.
Журналіст.
обов'язки і виконую,
В чому
А мені, будь
а
проблема?
ласка, не
ви виконуєте
В чому проблема?
вгрожайте.
свої.
В чому проблема?
Проблеми?
Да, в чому проблема?
Проблем я ні в чому не бачу.
Ну так, будь ласка, на роботу.
Ви в чомусь бачите проблеми?
На роботу.
Я говорю, ви в чомусь бачите
Ну так займайтеся
Да, бачу.
проблеми свої?
охороною громадського
Я не бачу.
Ви згідно закону
порядку.
Згідно закону я виконую закон, а ви не
про
Ви тільки що 10 разів
виконуєте.
вибори народних депутатів України перешкоджаєте мені вести виборчу кампанію.
правила порушили. Ви тільки що 10 разів правила порушили.
Це кримінальна відповідальність.
Желаешь научиться тонкостям бильярдной игры?
Мені виїхати треба, нахер поїхав!
Тогда скорее в бункер.
Долбойоб!
Чемпион Украины и мастер спорта по бильярду Егор Лиговский оттачивает свое мастерство именно у нас.
Ти нахер!
Если ты хочешь стать профессионалом, не сиди дома. Приходи в бункер. Работаем 24 часа в сутки. В ТРЦ Хрещатик Сити, минус третий этаж. Победа начинается с бункера.
Будь ласка, люди стоять.
Нахер поїхали быстро!
Розпродаж Джилі 2013 року випуску розпочато.
Дебіли.
Людям виїхати треба, нахер!
Найпопулярніший Geely Emgrand 7 зі знижками до 10 тисяч гривень.
Женя, привіт! Ой, нахер!
Обирай інші моделі Geely з вражаючими цінами. Пропозиція
Київ, Майдан Незалежності о 12 годині. Захистимо наше майбутнє. Геть банду Януковича. В Черкасах. Збір о 15 годині біля пам'ятника
Що ви мовчите? Поясніть, будь ласка, на
Я не мовчу, я
Шевченка.
камеру.
дотримую закону і вас попрошу це робити.
Завтра Київ, Майдан
Поясніть, в чому
Я
Незалежності. В чому я
протизаконні
пояснюю вам.
порушую закон
дії.
Я до вас ніяких
про вибори?
Поясніть, будь ласка, журналістам в
претензій не маю взагалі, правильно?
Це мій
коментарі.
Я ж не з вами, я підійшов до Миколи Івановича, по-людськи з ним
агітаційний...
Поясніть, будь ласка, журналістам, в чому протизаконні
поспілкувався з цього приводу. Ще раз пояснюю, ще раз
Я теж
дії.
пояснюю. Я до вас особисто ніяких проблем, питань не маю.
кандидат в народні депутати.
Ви стоїте, фотографіруєте.
А в мене є до вас питання. У вас,
Він
Задавайте, будь ласка, я буду
може, і немає, в
журналіст.
відповідати.
мене є.
Задавайте, я буду відповідати вам.
Я вам задаю, в чому протизаконні дії?
Задавайте. Які? Ваші? Ваших немає протизаконних.
Ні, протизаконні дії цього автобуса, який
Ви знімаєте. Ви яке відношення маєте до того автобусу?
Я кандидат в народні депутати.
говорить. Я журналіст, я висвітлюю діяльність.
Я зрозумів.
Це мій агітаційний намет. Ви не дозволяєте мені здійснювати.
Агітаційний намет чи ваш автомобіль? Це ваш автомобіль чи ваш агітаційний намет?
Ви так і не дали відповідь, в чому протизаконні дії.
Ви не хотіли її чути просто.
А ви не даєте, скажіть, будь ласка. Поводять себе коректно, да.
До всіх верств населення, в тому числі до працівників міліції.
Я вас питаю, я вас що, провокую на щось?
Правильно я вам кажу? Давайте я вам в лице поставлю камеру і так буду з вами розмовляти.
Я вас запитую. А у мене така робота за...
Давайте. А в мене така робота, ну що мені зробити?
Да, ну то
Ну, виконуйте свою
А ви
відповідайте.
роботу, тільки виконуйте з повагою до
охоронять порядок повинні.
А я з повагою, да.
себе і з повагою до мене. Тому що я так само, як ви, громадянин країни.
Так ви з повагою скажіть, будь ласка, в чому протизаконні дії цього автобуса?
З якою повагою? От як ви до мене повагу, то я ви...
Я вас запитую, я що вас
Понімаєте? Що ви мене запитуєте?
Беркут розігнав мирний майдан у Києві.
запитую, в чому протизаконні дії?
Де? Ви яке відношення маєте до того автомобіля?
Десятки людей поранено.
Я
Цими
З
журналіст, я
діями
тим автомобілем нічого
знімаю.
президент та уряд, по суті,
зараз не відбувається, правильно?
Я вас запитую,
здійснили
Його ніхто не затримує.
ви говорите, що вони порушують закон.
Де ви говорите? Що вони? Я вам такого не казав.
В чому порушення?
Я спілкувався з окремою людиною. Ви не підслуховуєте, будь ласка, те, що я кажу.
А я не підслуховую, я на роботі.
Є особисті речі, кажу. То на роботі знімайте всі автомобіль, який проїжджає.
А ви з ним говорили про особисті речі?
Знімайте автомобіль, який проїжджає поруч. Це ваша робота буде.
Ви хочете сказати, що агітаційний автобус – це особисті речі?
Я не хочу нічого сказати. Я такого не казав і казати такого не буду. Я ще раз вам повторю.
Ну, слава Богу, камера, все записано.
о 15 годині біля пам'ятника Шевченку.
Ні в якому не казано, що там працівник ДАІ має право одне, а працівник міліції інше.
Завтра Київ, Майдан
Правильно?
Ви хочете сказати, що...
Незалежності о 12 годині.
Покажіть мені один документ, де це є розмежування.
Що ви хочете?
Захистимо наше майбутнє.
Зараз я вам його покажу, що ви переживаєте.
Геть банду Януковича.
І звинувачите в тому, що самі не
Да.
Працівник ДАІ має
знаєте.
Шановні
право перевірити документи автомобіля.
Любий працівник міліції
співвітчизники,
Ні.
має право це зробити.
Україна в небезпеці.
Шановний, це ви знімали номер з автобуса чи ні?
Зграя владних бандитів на чолі з Януковичем пішла проти волі українського народу, провалила
Вночі на стоянці ви знімали?
Вам ніхто документи не надасть.
процес євроінтеграції.
Бо ви не є працівник ДАІ.
Сьогодні вночі за наказом Януковича Беркут розігнав мирний майдан у Києві.
Вже один нам бус зняли номера.
Десятки людей поранено.
Працівники ДАІ.
Цими діями президент та уряд, по суті, здійснили
То ви ж як наші права.
Я не
антиконституційний переворот.
А, я не працівник ДАІ.
Тепер наше майбутнє,
Але я працівник міліції.
А тут
майбутнє
Ви зараз
працівник ДАІ.
наших дітей і
звинувачите
То ви якось
країни залежить тільки
підождіть,
розберіться.
від нас.
не кричіть.
То не дам, не дамо, тому що ви нам машину номера
Бо він должен показати, а не передати.
Ви не є працівником ДАІ.
познімали. Ви ж нам номера познімали. Ви нас супроводжуєте зараз нам на театральну площу, треба приїхати. Ви ж не даєте можливість нам агітацію вести. Ви розумієте, що ви не даєте можливість вести агітацію. Водитель,
Машина стоїть, вона не в руху.
там вже перевіряв.
Вона стоїть. Як я поруху? Вона стоїть, вона не мав ніякого руху. Ну так а при чому?
Вже показували.
Машина не є, вона не є об'єктом руху.
Показували, були.
Що, хлопці, б'ють, а плакать не дають. Б'ють, а плакать не дають. А вони живуть за наші налоги. За налоги людські живуть, хлопці.
Це екіпаж.
Побійтеся Бога, хлопці.
Екіпаж три рази зупинив і перевірив документи.
Побійтеся Бога.
Ні, ну як не кричать тут? Три рази зупинили, перевірили документи сьогодні.
Янукович вам не платить наші налоги.
Приїхали сюди, заблокували.
Побійтеся Бога.
Шановні черкащани, закликаю вас на Майдан біля...
А це ви номери знімали?
Закликаю вас підійти на Майдан, підійти сюди. Тут працівники міліції заблокували автомобілі і ми не можемо провести мітинг. Я закликаю вас на стоянку біля центрального універмагу.
Миколи Булатецького, пану майору,
Ви зверталися.
Я закликаю, зараз вони хочуть арестувати кандидата в народні депутати Леоніда Даценка.
іде купка голосів. А вони замість того, щоб розслідувати бандитів, блокують голови себе.
Я, Микола Булатецький, закликаю черкащан
Микола Іванович той же сам День визивав міліцію.
Заблоковані машини, дати можливість нам провести зустріч із Черкащанами.
Там проводиться перевірка.